Всім привіт, друзі. Всім привіт. Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. З вами Матвій Брус Володимирович. І сьогоднішнє відео зараз покажу, яку ми штучку купили. Я вже ходжу в садик. А оце штучка поняття є. Там навіть і один люк закрився. Закрив зараз. На що відкривати було? Так не швидко відкриєш. Так раз два і відкрив. Ну і так. А тут люк. Ось дивіться, так ще ж само. А що почитаєте, що і буде. І не похожий. Кадік уже зроблений, зараз подивитись, як ми вийдемо. О, ось дивіться, <laughs> дивіться, дивіться на його. Кадік як новий. Помитий один. Один Volkswagen тільки. <coughs> Ну, кадік Volkswagen нас взагалі годує. Возе, купляє, катає. Оце все він і нас і годує. Ну і зато так дивіться, як у Пасата. Одна фара відпала, лежить десь на бурі. Ну все.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про такий цікавий проект, проект загадку, який я, в принципі, вчора вранці за чашкою кави задумав. Поїхав у Черкаси, деяке обладнання докупив. Зараз я покажу вам розпаковочку самого головного інструмента. Ну, ще заразом купили там мінвати, гаражик утеплить, тому що будемо там працювати. І купили отакий забор, або отакенний двохметровий, 60 метрів. Ну, такий, як знаєте, ото заправки обгороджують всякі такі міста, ну, більш-менш солідний, тому що у нас загорожено там сіткою, рабицею звичайною. І лисиці мають таку наглость проникати прямо під сіткою. Ну, це взагалі, от саме нагліша ситуація від лисиці була якось десь в 11 ночі. Виходжу я із свого цеху, в общем, на сусідньому дворищі тут. І буквально отак, як камера, від мене стоїть лисиця і дивиться на мене. Не поняв, думаю. Я ж беру з собою палку, йду на неї, ну, і самому трохи й страшно, хто зна, скажена, нервно. Вона відбігла метрів 20, стала і дивиться опять на мене. Я свічу на неї, ні, думаю, далі не піду, бо якщо що, тікати далеко буде. Ну, в общем, кину по ній щось, вона ще трохи відбігла і стоїть. Ну, думаю, що я тобі зроблю.
Капкани є у нас, але ж, понімаєте, поставить капкани, діло теж таке. Влізе туди кіт сусідський або собака, воно ж всі ходять, теж будемо винуваті. Тому доведеться, мабуть, загородитися отак якісним забором, та і все. Ну, стовпчики не купляли, тому що краще поїхати на металоприйомці. Навіть сам продавець сказав, вони такі дорогі, що жах просто. Та і ці секції, щось там 850 гривень, одна секція 2,5 метра, все одно дорого. Ну, куди ж подінешся. Тоже купили мінвати і тут в багажничку. Зараз я вам покажу. О, головний атрибут. От така от штукенція. Так. Ну і до неї, відповідно, у нас різна фурнітура. Ось така, ось така. В общем, ось така. Ну, давайте я отак викладу, все зніму. А ви тоді. І так, ось таку річ ми придбали. До речі, зараз розпакуємо, подивимося, бо так і не дивився, що там внутрі. Бачив тільки на картинках. Так. Ну, ви всі поняли вже, да, що це буржуйка. Буржуйка, але вона зовсім незвичайна. Так. Незвичайна буржуйка. Так. І так, друзі, ваша задача в коментарях написати, для чого ж, як ви думаєте, для чого я її придбав і для чого саме таку. Вчора вранці за чашечкою кави в мене виник проект. От проект, як трошки зекономить, поняли? І щоб тепло було, і все, щоб гарно було. І цей проект полягав в тому, щоб зробити саме отаку буржуйку. Поняли? Сиділо, крутилося в голові, як зробити іменно таку. Це буржуйка незвичайна. Тут бачимо, знизу є турбінка, яка подає воздух. Тут, виходить, ну, зараз ми її відкриємо. Всередині труба в трубі і типа як рубашка повітряна. І тут два виходи отакі. Я не знаю, це, мабуть, в мене таке везіння, що я в інтернеті знайшов саме те, що планував зробити. І ще й знаєте, що це оказалося, що виробляється буквально недалеко від нас в Черкасах. Тому я, ну, зранку подзвонив туди, поїхав, відповідно, і придбав. Так. Це буржуйка.
Дуже, виходить, як вам сказати, ефективна, або КПД в неї складає щось там около 87%. Це як для буржуйок, знаєте, не усі котли наскільки мають високе КПД. Або ККД, коефіцієнт корисної дії. Так, тут у нас все просто. Совочок такий в комплекті і така кочерга. Всередині, дивіться, плюси. Велика дверця. Можна загрузити, ну, от таке от полено. Тут піддувайло зроблене ось прямо в дверці, бачимо, регулюється ось таким метеликом. Трішки перейшли на світло, там у нас якраз схід сонця. Так, тут у нас, дивіться, піддувайло. Піддувало. Регулюється метеликом. Ну, тут все дуже-дуже просто. Простота, як ми розуміємо, це надійність. Тут отакий трикутник, вниз опускає повітря і подається сюди, виходить. Тут немає ні колосників, ні сажотрусок ніяких. Ну, це, як на мене, це дуже хорошо або дуже добре. У мене у бані пічка такого плану. Також тут, виходить, горить як костер і все. Ну, але тут потрібна одна вимога, я так розумію, щоб були постійно сухі дрова або сухе паливо. Ну, у нас сухе паливо є, ми заготовили, є відео на каналі, там, де ми дерева вкидали, оцей щепорез, і заготовлювали щепу, то у нас цієї щепи сухої зараз, ну, в общем, достатньо, я вам скажу. Так. І тут виходить, що? Велика труба і топка в меншій трубі. Так? Коли горить тут вогонь, звідси від 220 вольт подається повітря, а в умовах, коли немає світла, от саме через те, що немає світла, я вам зроблю підказочку, або мало у нас виходить, відключають дуже багато світла, тому і було прийнято рішення про виробництво або придбання от такої штукенції. Так. А тепер думайте, чи ми світло не будемо виробляти, чи будемо щось заміщати. Так, і виходить, обдув іде нашої основної труби, там, де горить вогонь. По-моєму, з 4-мм металу зроблена. Ну, добротна така річ. І тут 4-мм, тут зверху тонша. Ну, тут і не потрібно дуже товстий метал, тому що тут немає горіння і немає такої температури. Тут у нас надівається гофра, 150 труба, і подається гаряче повітря. Так, ну тут 110 труба. Получається доволі така важкенька. Шибер і виход під 110 трубу для димоходу. Ну, сюди ми придбали, це вже в епіцентрі, ось таку от з нержавійки. Да, якраз натягнемо. Ну і тут вона повертається, куди нам потрібно.
А з надвору вже поставимо азбестову трубу. Так, дана пічка виробляє її. Фірма називається Дід Коптенко, називається БРЕСТ. В общем, ціна не дуже така прям і супервисока, через що і було прийнято рішення купляти її, а не робити самому. Як зробити самому, то також я посчитав, ну практично те й виходить в нинішніх умовах. Може, в їх ціни ще не оновились. Тому, кого цікавить, посилання на сайт їхній я залишу в описі під відео. Ну, мене ще й привлекло, я вже готовий був і ждати пару днів, щоб вони зробили. А вона була в їх наявності. Ну, взагалі, все дуже круто вийшло. Тепер сьогодні залишилось мені здійснити той проект, що я задумав. А ви от пишіть в коментарях, для чого ж, що ж я задумав. Якщо вгадаєте, ну, я не знаю. Першому, хто вгадає, там буде гарний такий бонус на Новий рік. Так що давайте. Пробуйте. Так, ну, тут все просто. Гарненько зроблено, бачите, якраз полукруг такий під якраз наш корпус. В умовах, коли немає світла, в мене є гелєвий акумулятор сотка і преобразователь мощності. Тобто ми вже можемо включати даний вентилятор, коли світло вимикають, наприклад. Вентилятор там щось чи 50 Вт, чи 30 Вт. В общем, того акумулятора буде вистачати навіть на сутки легенько, щоб крутив даний агрегат. В общем, отаке от получилось коротеньке відео-загадка. Так що ваша задача писати коментарі, ставити лайки. Посилання на дану апаратуру я залишу в описі під відео. Я, мабуть, вже в понеділок зроблю відео, що я з нього все змостив. В общем, буде розгадка від даної загадки. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переходьте, дивіться інші мої цікаві відео. Всім здоров'я, миру і добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Ну, до побачення, до нових зустрічей.